Вітаємо на нашому каналі Казка Онлайн. Наші казки озвучуємо лише живим голосом, без штучного інтелекту. Підтримуйте лайком і підпискою. Давайте разом поширювати український контент. Казочка "Вовк та вовчиця". Розмовляли одного разу вовк та вовчиця. Погано тобі, вовче, живеться, каже вовчиця. Чого? Здивувався вовк. Ти все по кущах ходиш, від людей ховаєшся. Гм, пробурчав вовк, але ти також від людей ховаєшся. Ні, я де хочу, там і ходжу, і ніхто мене не бачить. Брешеш ти, голубонько, не погоджується вовк. Тебе люди бачать так само, як і мене. Хоч вір, хоч не вір, а я правду кажу, відповідає вовчиця. Покрутив головою вовк та й каже: якщо так, то давай провіримо. Я заховаюсь у кущах, а ти йди у поле. Побачимо, чи помітять тебе люди, чи ні. Добре, каже вовчиця, подивимось. Сховався вовк у кущах, а вовчиця вийшла у поле. Побачили її орачі і почали кричати: Вовк, вовк, бий його! Почув це вовк у кущах, що його згадають, і дременув у ліс. Біжить та й думає: цікаво, вовчиця в поле вийшла і нічого, а я в кущах сидів і мене побачили. Догнала його вовчиця та й запитує: ну що, хто правий? Віддихався вовк та й каже: твоя правда, нічого не скажеш, якщо б не побачив на свої очі, ніколи б і не повірив. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.